Друзі, всім привіт! Ви на каналі ART 76. І ні, сьогодні не про неї буде розмова. Якщо хочете про неї, пишіть коментарі там під низом. Значить, знаходжуся я в гаражі. Зараз проти світла знімаю. Знаходжуся взагалі-то в гаражі. Бачите, їжак 5 стоїть ззаді мене. Сьогодні 14 серпня 2022 рік. Це єдиний день, коли я зміг попасти в гараж за тиждень, після того, як ми на ньому їздили, після того, як ми робили мото відкриття 2022 на нашому каналі. Не путайте, це не є відкриття загальне, це просто на моєму каналі, коли я відкривав мотосезон, будемо так казати. Ось, ну то таке чисто символічно. А сьогодні я вирішив, значить, провірити, як казав, пам'ятаєте, останній раз я хотів провірити зажигання. Ось, маю зараз з собою штангенциркуль. Зараз я хочу зняти той бак, щоб він мені нормально, ну, він мені мішає там, щоб штангенциркулем виміряти. Я не маю датчика цифрового, тому буду трошки інакше вимірювати. Ось, про це я вам покажу, розкажу, як можна в таких умовах без того цифрового датчика, мікрометра, о, правильніше, як можна виміряти зажигання, ну так, плюс-мінус, ну, майже до міліметра. Ось. <clears throat> Тому, друзі, дивимося, не переключаємося. Ну, не знаю, сьогодні рано був туман, в принципі, чи буде дощ, чи не буде. Я думаю, що його не буде. Ось, сподіваюся, що я ще вийду, десь покатаємо трохи на ньому, як завжди, так? Значить, зараз я його обертаю другою стороною, для себе зручніше. І розкручую кришку, ну, знімаю повністю кришку зажигання, знімаю бак, від'єдную шланг. І я вам покажу, що як далі робити. Зняв я бак, як бачите, вон там на мінчаку він лежить. Зняв також кришечку, вже не став знімати цілу, зняв тільки це, нам достатньо буде. Викрутив свічку, значить, за годинковою стрілкою, як правильно зажигання виставляти, за годинковою стрілкою лапаємо верхню мертву точку. У мене воно вийшло 3,8. Оце положення.
Трошки вам приближу. О, бачите, 3,8. Оце в мене верхня мертва точка. На 3,8, тобто я маю вернути на 3, на 3,5. 3, 3,5 рекомендується вернути, тобто вже крутимо проти годинкової стрілки. Тобто ми виставляли верхню мертву точку, крутячи за годинковою. Виставили, от злапали 3,8. І тепер за проти годинковою ми лапаємо мінус 3,8 мм. Це в нас буде, значить, якщо ми маємо 3,8 тут, то нам треба, значить, то буде 3, ну, можна поставити 3,5, а можна поставити 3,5. Ну, коротше, ставимо 3,5 мм. Так, то у нас буде 3 мм. Ну, тих пів подивимося. Якщо треба буде, я думаю, що можна буде ще повернути. Ставлю зараз, попробую виставити на 3 мм. Він тоді трошки буде м'якший, не буде такий дьорганий. Поставимо на 3. Ну, це вже <clears throat> зараз ми провіримо, як тут було зажигання. Мені цікаво просто, чи стояло тут так, чи інакше. Ну, можливо, що зараз поверну далі, але я хочу подивитися по тій мітці, що було. Що в нас стояло і від чого відриватися. Чи це було раннє, чи це було пізнє. От зараз ми провіримо. Після того, як вернули 3,5 мм назад, тобто в ранню сторону ми, тобто, вертаємо, так? Нам треба мати лампочку, контакт. Один кидаємо, ну, на масу, а другий кидаємо на контакт. І відкручуємо ось цей болт, друзі, відкручуємо. І лапаємо, коли контакт роз'єднується. В той момент нам буде іскра била. Тому що коли він зімкнутий, іскри немає. Тільки в той момент, коли розмикається, загорається в нас лампочка і дає нам іскру. Йде напруга на конденсатор плюс напруга і б'є іскру. Оцей момент треба, друзі, лапати. Я думаю, я зрозуміло розказав. Значить, виставляємо верхню мертву точку, крутячи за годинковою стрілкою. Так? Потім вертаємо 3,5 мм назад проти годинкової, там штангелем лапаємо. Ось, штангелем досить точно там. Я замітив, там ще є увертиш. Тут во.
Зараз я ще точно, там видно, вйортиш, коротше. Там була зірвана різьба в головці, вкрутили вйортиш в нього. Ось, вертаємо, значить, 3,5 мм проти годинкової стрілки. Тоді включаємо зажигання, підключаємо лампочку, один контакт на масу, а другий на цей контакт. І відкручуються оці от два болти. Бачите, от його і цей відкручуємо два болти. І пробуємо той момент, коли в нас загорається лампочка. Той момент є правильне зажигання виставлено. Ось, не пізніше, ні раніше. Ось, так що зараз я це все виставляю і вам скажу, оця позначка, що тут стояла, ну, зараз вона стоїть на неї, я поставив назад, як було. І зараз ми подивимося, що тут у нас стояло. Не переключаємося, дивимося, друзі. Трошки я, друзі, спутався. Значить, 3,8 в мене було, так? Мені треба до 3,8, тобто 4,1. Не в ту сторону я порахував, просто недоход до верхньої мертвої точки має бути 3,8, той має бути 3,5 мм. В моєму випадку це буде 4,1, ну, до 4,2, десь так, плюс-мінус. Ось зараз я вже виставив 4,2, тобто в мене було 3,8, значить маємо 2 мм, то буде 4, і 1 мм, то буде в нас 3, ну і там половиночка. Так. От зараз стоїть в тому положенні, зараз я беру, от маю лампочку, бачите, один контакт кидаємо на масу, не знаю, чи тут є маса, надіюсь, є. Включаю зажигання, відкручую цих два контакта. Ось, і будемо зараз пробувати. Того зараз я прикручу і буду пробувати повертати, коли мені блимне. Чи стоїть на цих мітках, в яких в мене було тут позначено, бачите, вон міточка. От зараз воно так стоїть, як було. Ось, і ми подивимося, що з того вийшло. Ну, я вам чесно скажу, я, друзі, дуже здивований, тому що стояло зажигання пізніше. Значить, по мітках має зажигання трохи скоріше бити. Тобто тут стояло пізніше. Ось, я щось думав, що тут раніше, а тут навпаки пізніше стояло. Значить, виставив зараз рівно 3,5 мм. Так, як книжка пише. Ось. І поставлю другу мітку якось там. Тобто правильне зажигання, яке має бути. Я його, напевно, отут внизу поставлю. Там нехай буде старе, а тут внизу я поставлю драпну, тобто так, як має бути. Ось. Ну, я прошлий раз як їздив, я в це положення не ставив. Я їздив, виходить, ще пізніше ставив зажигання. І я зрозумів, що воно, ну, гірше почало їхати, я тоді назад вернув, бачите, так, як було. Ось, тому зараз виставляємо так, як має бути.
Ось, ну, от зараз вам покажу. Бачите, лампочка горить. Це той момент, коли я злапав, що вона загорілася зразу. Ось цей момент. Тобто раніше, от на тому, що було, то вже я кручу далі, і вона вже горіла. Тобто вона загорається з цього моменту. А коли я кручу далі, вона ще довше горить. Тобто зажигання було виставлено пізніше набагато. Ось тому, друзі, ось так виставили ми зажигання, точніше, зараз я помічаю. Ну і хочу ще глянути заднє колесо. Подивитися, чому, ну, відкручу зараз, звичайно, той фланець, трубу зніму. І хочу подивитися в заднє колесо, зробити з тим тормозом, що там це діє взагалі. Глянемо, я вам покажу. Не переключаємося. Так, друзі, викрутив я той декомпресор, який маслом плює постійно. Толку з нього і так тут мало, тут він не працює на даний момент. Ну, я поставлю туди його в бардачок, щоб він там був. Він не мій, він мені не потрібний. А закрутив свою свічку стару Драгон від мого їжака. Вона, вроді, як я пам'ятаю, не робоча, бо я тоді їхав, вона мені здохла по дорозі якось. О, тому я її закрутив сюди, надіюся, більше тут масло не буде плювало. Все склав назад, зажигання закрутив. Зараз ставлю бак назад, ну і заведу, подивлюся, що я взагалі не регулював, а потім перейду на колесо. Ось так що такі моменти, бо я згадав, що тут текло, і толку мало з того декомпресора. Ось так що не переключайтеся, дивимося далі. Так, ну, помордувався я, поки я його зняв. Мусив зняти сідушку, бо я його вже був поставив. Але в мене легше знімалося набагато. І віська, ось вона тут. Майже не була змащена з іржою. Коротше, я ледве то все роз'єднав. Значить, що ми бачимо? Значить, промацав я вже підшипники. Ну, не хочу пачкатись. Повірте мені на слово, він так добре болтається, цей підшипник. Коротше, підшипники тут під заміну. Там ще один є підшипник теж так само, якщо міняти, то всі міняти. Я думаю, що там тому теж гафлик, бо тут такий люфт добрячий. Значить, по тормозних колодках, ну, вони, в принципі, ще є. Не сказав би, що вони тут зношені, ще можна їздити. Єдине, бачу, що тут, от бачите, вже під наклоном виставлено. Тобто, ну, бракувало тормозів і вже натяжку, бачите, як зробили. Ось воно має бути рівно, а коли починаєш тормозити, тоді Має натяжка йти. Значить, що можна в такому випадку зробити? Можна взяти кусок бляшки, вирізати під ширину, де заходять колодки, і намотати. 1, 2, 3 витки, залежно скільки, як колодки будуть заходити в колесо. О, трохи взяв наждачним папіром, почухав. Отут во, тут ржі купа було. Я не дивуюся, що тут тормозів не було. Тут взагалі слої такі ржі були конкретні. Він, видно, десь чи стояв довго, чи що. Одним словом, я тут всю ржу познімав, з колодок так само почухав тим во. О. Розробив я той шток таки, все працює, все крутиться без проблем. Тепер можна регулювати туди-сюди. Ось я думав, що прийдеться мордуватися з тим штоком. Ну, от його, що отут во він є. Регулюється, во, бачите, от його шток. Зараз вам приближу. О, бачите, отут во різьба, тут все вмазано. Не знаю, що воно заїло. Одним словом, я розробив його. Тобто можна регулювати рівень лапки. Тепер можна лапку буде опустити нижче і тормоз зробити не задертим, а внизу собі чик-чик, легонько. Ось, зараз я виставляю, значить, цей тормоз, поставлю, підгоню під той диск, щоб він якраз при натиску лапки, щоб зразу спрацьовував тормоз. Ось, а не був там люфт конячий. Ось, що тут ще? Ну, треба буде заказувати просто підшипники всі. Зняти тут вже, я бачу, не проблема. Ось воно просто все закисло, тут ніхто руками не знімав. Ось, тому тут було трошки сложно. Ось, тому зараз я то все виставляю, ну і потім вам покажу. Гемор, знаєте, коли рідко лазять в такі речі і міняють, ну а підшипники то однозначно під заміну. Так, ну що, я зібрав все, виставив. Коротше, вималювалась ще одна проблема, яка, можливо, була з цим їжаком. Не знаю, чи він потрапляв десь в аварію, чи що. Одним словом, бачите цей дріт? Це означає, що... Коротше, так розкажу вам. Коли я відкручував, я глянув на оці поділки. Тут є поділки, бачите, де виставляються колеса. От. Ну, зараз воно стоїть у нас на тройці, так? Плюс-мінус там, міліметр туди-сюди. А він, друзі, стояв, знаєте де, коли я відкручував? На першій поділці. Уявіть собі.
Так, перебили нас трошки. Значить, коли я відкрутив, перед відкрученням я звернув увагу на оці поділки. Значить, з цієї сторони стояло на одиничці, уявіть собі. Я бачив, що щось колесо, таке враження, що воно так якби втікло в ту сторону. А тут стояло, друзі, на тройці. Уявіть собі, отут я не чіпав, отут так і є. Бачите, отут так і є. Ну, так само, як там, 3 і чуть-чуть. О, при тому, що ланц, ну, нормально. Тобто він вільний там. Я думаю, що за фігня? Я пробував колесо, от я так його крутанути легко не міг. Таке враження, що воно, ну, чи тормозило, чи щось, ну, коротше, що чогось мішало там. Розібрав я то все, намордувався, ледве той ось ту витягнув, я вам казав, ну, вона тяжко виходила, бо вона косяка, на косяка то все було. Значить, витягнув я, розібрав, почистив, підогнав, скрутив, все, а тепер тормоз, бачите, де бере. О, тако зараз я вам покажу. О, отак лапка стоїть. Тобто отут от трошки нажав, о, чуть-чуть, і все, і тормоз вже бере. О, тобто, от дивіться, от я кручу, нажав, все. Бачите? Ну, буквально во 2 сантиметри, буквально, і тормоз бере. Значить, коли я почав скручувати, дивлюся, запихаю сюди, дивлюсь, оська десь стріляє мені вверх, а колесо нижче. Почав я колесо задирати, друзі, догори, щоб у віську запхати. Заледве її туди затарабанив, ту віську, коротше, забив молотком, легонько того стукаючи, що не рекомендую, через дерев'яшку. Забив я, та? Виставляю тут 3, а тут не можу виставити, воно мені не дає, ви розумієте? Потім дивлюся на ту площу, а вона отако, знаєте, як пропелером, от його маятник, він тако як пропелером, типу задертий. То я зараз вже зажав і він вже рівний. А він був так якби пропелером. Ну, почав я скручувати, а він мені далі втікає на одиничку, ви розумієте? Хтось так скрутив і плюнув. Я взяв тоді, що розробив? Взяв дріт, зафіксував, бачите, на тройці, отако, дротом до амортизатора. Тут на тройці, там на тройці, і тоді аж я зміг стягнути. От гайку відпускав. Що цікаво, коли поки я не стягнув там на тройку, оцю гайку, коли вона закручена, воно тормозило. Коротше, чи щось там клинуло. А тепер я легко кручу. А коли відпустив цю гайку велику, тоді воно легко ходило нам. Розумієте? Тобто я зрозумів, що щось не альо. Взяв я там отой дріт, натягнув, закрутив, воно вже не змогло там втікнути. І дивлюся, о, тепер легко крутиться, а крутилося дуже важко. Чому наката не було? То тому що воно тут щось клинуло, тормозило, та й наката не було. Ось, тому, друзі, не знаю, в мене таке враження, що щось тут було з тим їжаком.
Тут ледве я і запхав то колесо, щось тут з маятником. Його видно, чи на нього удар тут прийшовся з цієї сторони, чи що. Ну, одним словом, тут навіть колесо запхати, поки не спустиш, ти його не запхаєш тупо. Ось, не розбирав я тутка, тому що, ну, о, бачите, треба докрутити, бо все повідкручувано, вібратор. Не розбирав я тут, то вже наступного разу, як буду міняти підшипники, то вже то все розберу, тому що тут теж треба міняти підшипник. Закажемо всі ж підшипники наперед, назад. Тут, значить, 3 і там 2. Всі розміри, все закажемо підшипники, тоді прийдеться то все розбирати, і тоді вже все нормально підрегулюється. Я там подивлюся вже всередині, що там робиться. Ну, так в загальному шліци, де зацеп з зірочкою вроді нормальний, зірочки не бачив, кажу, що буду наступного разу розбирати. Зараз я так зробив, щоб ну, відрегулювати хоч примітивно, хоч плюс-мінус, побачити, що до чого. Ось так, що такі, друзі, вилізли косяки. Ну і то я от зараз стягнув, і то воно не на 100% ідеально. У мене воно легше ходило набагато. Все одно тут щось тормозить, хоча колодки відпущені. Повністю відпущені, так що є якась там проблема по-любому. Ну, подивимося, поїздимо, що воно потім покаже. Так що зараз скручую все назад, закладаю там ту резиночку, що я зняв. Ще тормоз трошки підрегулюю і зробимо заключення відносно того всього. Ось. На дворі вроді вже туман пройшов, випогодилось. Ну так, трохи пасмурно, але досить тепло на дворі. Не знаю, одна програма каже, опади будуть, а друга ні. Ось так що зараз складаємо і десь може вийдемо. Все зібрано, все класно. Зараз ще я контрольно заведу його, але є одна проблема, друзі. Поки я тут все складав, тут погода різко збурдилася. Тут гримить вже. Там вже дощ, походу, йде. Бачите, як різко погода міняється. О, там вже лиє, бачу, чорне. Гримить. О. А мені якраз туди додому їхати, я не знаю. Напевно, ми нині відкладемо поїздку. Зачекаємо нормальної погоди і тоді вийдемо. Ось, машину я загнав у гараж. Так що, друзі, Напевно, цю частину ми цієї операції, будемо так казати, завершимо. Значить, маємо зібрано все, там працює все, ми переглянули. Знаю, що треба підшипники нам. Колодки в нормальному стані. Ось, ще не знати, що там з зіркою. І, ну, ланц вроді нормальний, бачу, зірочка передня нормальна, хіба задня. Ну, надіюся, що там на нормальному стані так само. Ось так що, друзі, на цьому я буду завершувати сьогоднішнє відео. Дякую всім за увагу. На дворі парилка конкретна. Все-таки я думав виїхати, але бачите, погода збурдилась, зіпсулася. Йду я додому монтувати цю частину, а якось на тижні після роботи ми десь вийдемо, трошки покатаємо. Треба ще бензини залити, бо тут трошки малувато вже. Ну, то як, пів бака, десь плюс-мінус є, але я люблю з повним баком майже їздити. Так що всім дякую за увагу, всім всього найкращого, всім пока. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Так, по-українськи це буде вподобайки. Що, обганяємо БМВ? Давайте.